Добрий день! Слава Україні! Продовжуємо вивчати модуль доджбол. Сьогодні працюємо над кидками м'яча на точність, але з елементами ловлі м'яча або після кидка суперника, або коли м'яч вводиться в ігру за допомогою помічника. Нагадую, ми працюємо в домашніх умовах. У нас будуть об'єктами це пляшки, по яким ми будемо виконувати наші кидки м'яча. В залежності від умов домашніх, да, ми можемо поставити 2-3 метри від себе пляшки, але нагадую за техніку безпеки. Дотримуємося техніки безпеки в домашніх умовах. Можемо відпрацьовувати імітаційні вправи кидка суперника. Тобто, коли м'яч відскакує від стіни, ми його ловимо, да? Тобто він відскочив від стіни, ми його зловили. Тобто ми виконали з вами свічку. Суперник, який виконував кидок, він вибуває з гри, і нам після цієї свічки ми маємо право виконати свій же кидок по гравцям суперника. Тобто спочатку виконали свічку і потім кинули м'ячик по супернику. Або, наприклад, коли суперник виконує кидок по вашим гравцям, але він спочатку, перед тим, як потрапити до вас в руки, торкнеться до підлоги. Тобто він відскочив від підлоги, і тільки потім ви його зловили. Тобто, коли м'яч торкається підлоги після кидка суперника, він вже стає неживим, тобто він вже стає неактивним, і ваше торкання до м'ячика вже не вважається, що ви вибиті. Нагадую, що гравець вибиває тоді, коли м'яч потрапляє прямим попаданням. Від підлоги це не рахується. Імітація. М'яч відскочив, зловили і кидок правою, лівою рукою або двома руками. Або можна, наприклад, виконувати кидки м'яча після введення помічника. Тобто м'яч, який покидає межі поля, нам забороняється виходити за межі поля, тому що ми будемо вважати це як вибитим. І для того, щоб ввести м'ячик в ігру, підключаються помічники. Тобто помічники, які нам кидають м'ячик, ми його повинні зловити і так же само виконуємо наш ефективний кидок в команду суперника. Тобто, або можемо виконувати кидок м'яча після ловлі, після свічки, коли м'ячик відскочив від підлоги, він вже не є активним, не живим, ми ловимо його, або за допомогою наших помічників. Головне наше завдання – це вибити всіх гравців суперника і виграти більше ігор за відведений час. Дякую. Перемога за нами.